Друзі, всім вітання! З вами компанія CarWell. Маємо сьогодні в продажі Passat бі вісім. Це не просто Passat, це ALLTRACK Restyle дві тисячі двадцятий рік, модельний двадцять перший, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок сім кіловат, двісті коней, коробочка ді к'ю триста вісімдесят один, автівочка з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань, повна історія обслуговування, в дуже класному технічному стані, в дуже крутій комплектації. З пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Так, поїхали по стану. Зараз, друзі, я вам його покажу детально. Гляньте стан оптики, без сколів, без якихось там посічень. Гляньте стан капоту. Взагалі в ідеальному стані. Це німецька автівочка, в них проблематика по автобанах, ремонти доріг, і постійно в них капоти, фари, бампер, все засічено. Гляньте стан. Взагалі без пошкоджень, на сто пробігу, все ідеально. У нас дизайнерські диски ер дев'ятнадцять на новій літній гумі. Гляньте, який стан по кузову. Взагалі не царапин, не пошкоджень. Взагалі ніяких моментів. Тут на бампер є пару маленьких царапинок. Оце все ж по машині, всі нюанси по кузову. Ну, стан, друзі, дуже класний. У нас сама максимальна оптика ай к'ю лед, адаптивний круїз-контроль, Дистрон, парктронік перед-зад, туманочки, автопарковочка триста шістдесят. Так, він-код для перевірочки, камера асистентів водія, панорамний дах, друзі, вхід без ключа. Так, сфокусую вам. У нас чистий двадцятий рік. Так, по салону у нас взагалі ідеальна автівочка, без пошкоджень, без моментів. Хто знає їх проблемне місце. Ручки водія постійно тут тріскаються, гляньте стан, все ідеально. У нас карбонові вставочки, амбієнт підсвітки, зеркала складаються з підігрівами, асистент сліпих зон.
Гляньте стан порогів. Все ідеально. Гляньте, які сидіння, в якому стані. Нічого не перешивалось, нічого не фарбувалось. Все ідеально. Сидіння взагалі. Таке відчуття, що на них ніхто не їздив. Це в нас тканина, поєднання шкіра з тканиною та алькантарою. Електрорегулювання спинки, електромасажі. Так, в нас шкіряне перфороване скошене мультикермо з підігрівом, віртуальна приборочка, датчики світла, датчики доща. Гляньте стан підлокітнику, стан ручки ка пе пе. Гляньте, який стан керма. Все в ідеальному стані, друзі. Так, що ми маємо? Заводиться з кнопочки. У нас вже кліма сенсорна, трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Що ми бачимо? Webasto, сама топова навігація з CarPlay, з Android Auto, регулювання жестами. сто чотирнадцять тисяч кілометрів чесного та перевіреного пробігу. Так, у нас мод підвісочка, п'ять режимів їзди, автопарковочка, камера заднього виду, безрамочне зеркало, друзі. Гляньте стан салону. Ну, тачка дуже збережена, два ключика, пульт до Webasto, бардачок з охолодженням. Задній ряд у нас також все в ідеальному стані, без нюансів, без пошкоджень. Так, задня оптика у нас лед ел і ді. Вже у нас динамічні показники поворотів. Це один мінус в автівочці, немає електрокришки багажника. Ну, на це можна очі закрити за стану автомобіля. Ми маємо електрофоркоп. Так, у нас тут ремкомплект, все на місці, домкрат присутній, друзі. Ви гляньте, задня оптика, як вона круто дивиться вже в цих нових пасатах. Ну, стан дуже класний. Так, зараз відкриємо капот, подивимось, що у нас там робиться.
Це вже нове покоління двигунів, сто сорок сім кіловат, двісті коней. Мотор взагалі працює ідеально. Гляньте, жоден болтик не крутився, не знімався. Ще вам сфокусую він-код. Тут капотний простір, все в ідеальному стані. Акумулятор у нас в багажнику, бо в нас є Webasto. Будь ласочка. Все дуже, дуже, дуже класно. Гляньте, капот вам приближу все зблизька, щоб ви бачили. Гляньте, взагалі ні жодного скольчика немає. Стан взагалі ідеальний. Так, пробіжимося по лакофарбовому покритті, друзі. Автомобіль буде не дешевий, друзі, але за технічного стану хтось таку автівочку оцінить і заплатить за неї кошти. Таких автомобілів на сьогоднішній день в Україні дуже мало. За кордоном в Європі їх купити в ідеальному стані також проблематика. То не зволікайте, дзвоніть до нас, резервуйте. Ми готові до любої перевірочки, на любе С Т О, на любий сервіс. Поїхати, перевірити на підйомник, зняти защиту двигуна, глянути, чи там нема ніяких підтікань, підключити діагностику, перевірити форсунки, турбіну. Все без проблем, друзі. Так, що ми бачимо? Автівочка у нас все в рідній фарбі. Так, сфокусуємо нас. Лобове, до речі, також оригінальне, без сколів, без нюансів.
Тачка дуже крута. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть нам в Дірект. Надамо вам всі звіти по автівочці. Готові їхати на любу перевірочку. Ну, стан автівочки дуже крутий. Всім гарного дня, всім пока. З вами компанія CARWELL. Кого цікавлять чесні та перевірені авто, звертайтеся до нас, і ми вам в цьому допоможемо, друзі.